Приветствую вас, мої золоті жителі Красногригоровки. Так случилося, що ще в школі я полюбив такий предмет, як історія. І оказалося, що це любов на всю жизнь. Так я з цієї історії і живу. То там щось почитаю, то там щось, то там. І, звісно, накопилася історія нашого села, яку я вам хочу розказати, те, що я знаю. Треба сказати, що я не перший, хто займається історією села. Перший, кого я знаю, це був Микола Кирса. В його тут осталася жити дочка. Сам же він жив в Дніпропетровській, там він і помер, там він працював преподавателем в строительном технікумі. Я знаходив його публікації, коли я займався в поисках історичних даних по Красногригорівці Дніпропетровській краєвій бібліотеці. Там були публікації в обласній газеті «Зоря», знаходив я публікації в Нікопольській Південній Зорі, його публікації. От. І другий той, хто займався історією Красногригорівки, так чи інакше, був Володимир Іванович Крайник, нині покійний. Він написав дві книжечки. Одна називається «Томаковський острів», а друга книжечка називається «Червоногригорівка. Перлина козацького краю». Я ж вам розкажу про те, чого немає у Крайника і чого немає у Кирси. Свій розговор ви замітили, що я веду тим язиком, який балака сьогодні Красногригоровка. Того, що наш суржик – це теж наша історія. І наш суржик дуже самобитний. Таким образом, що бувало не раз мені лично, в Нікополі балакаєш з ким-небудь, а тебе питають: ти що, кундиль? Да, а откуда ти знаєш? Так по розговору чуть. Поэтому це теж наша історія. Ми про наші слова і наші словосочетання, я думаю, зробимо отдельний ролик. Вообще, мова – це така річ, яка тече і міняється буквально на глазах, якщо ви обратите внимание, хто прожив уже сорок років, як наша мова помінялася за сорок років. Не тільки в Красногригорівці, а взагалі в країні.
Таким образом, якщо ми з вами, якщо б я прийшов у Київ за часів Ярослава Мудрого і забалакав на своєму суржику, мене б ніхто не поняв. Якщо б я забалакав на державній українській мові, мене б теж ніхто не поняв. Якщо б я забалакав на білоруській або російській, мене б одинаково, я був би для них іноземцем. Так швидко міняється мова. Просто ми за своє життя, ну, не обращаємо внимания на це. Наприклад, сьогодні сама популярна мова англійська, а колись була сама популярна французька, ще раніше була іспанська. А англійський язик нинішній, собственно говоря, став таким в кінці дев'ятнадцятого століття. Якщо ми подивимося на Англію, вона чуть не в половину менше України, і це остров. Ну там на сьогодні лінгвісти отлічають вісімдесят процентів діалекта англійського язика. Якщо ми візьмемо Італію, то від Сицилії до Ломбардії там двадцять областей, і в кожній області свої язикові відмінності. За основу ж італійського державного язика взятий поетичний язик Данте Аліг'єрі, який жив в провінції Тоскана з центром в городі Флоренція. Так що я думаю, що дев'яносто процентів жителів планети вообще балакають на суржику. І так, якщо ми підійдемо до глобуса і знайдемо на йому точку, на якому знаходиться Красногригоровка, то ми з вами побачимо, що ця точка знаходиться в місті, яке географи всього світу називають Великим степом. Великий степ починається у Венгрії і примерно між п'ятдесят восьмою і п'ятдесят сьомою паралеллю йде через весь Євроазійський континент і виходить чуть ли не на Тихий океан, так що з правої сторони виходить Корея, а з лівої сторони Владивосток. І по цьому коридору впродовж десятків тисяч років туди-сюди переміщалися народи. І кочові, і були такі случаї, що знімалися і переходили на другі міста, значить, обітання. Історія Великого степа, ну, просто бездонне море. Це сотні племен і десятки племенних союзів. Чого десятки тисяч год? Тому що під Воронежем є село Костюнки, і там в середині двадцятого века була на, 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 найдена стоянка древніх людей.
Возраст яких на сьогодні докопалися до культурних слоїв, возраст яких сорок п'ять тисяч год. Анатолій Кльосов, американський учений руського происхождения, який придумав нову науку, яка називається Д Н К-генеалогія, він утверждає, що проби Д Н К цих людей і Д Н К австралійських аборигенів абсолютно співпадають. Ну, кажуть, що він це лженаука. Одні кажуть, а одні кажуть, ні, це дійсно наука. Він там ввів поняття про гаплотипи, гаплогрупи. Можете подивитися в Ютубі. Це все є. От. На території нашій, да, надо сказать, що щоб було понятно, що, що таке сорок п'ять тисяч год назад, то я вам должен казать, сказать, що англічани, які вважаються лучшими знатоками, єгиптологами, так вони вам скажуть, що історія Єгипта починається три тисячі сто год назад до нашої ери, або п'ять тисяч год назад, сто, ну, з нашою ерою. І першим фараоном був чоловік на ім'я Ага або Ага. Откуда вони це знають? А прочитали в папірусах, які були розшифровані. А що було до того? Щось було. Ну це ми можемо тільки догадуватися. Тобто п'ять тисяч год і сорок п'ять. Чувствуєте разницю? Примерно в те время розвивалися шумери. Примерно в те время появилась письменность у Китаї, даже трошки раніше. У шумерів була клинопись, яку розшифрували, і навіть розшифрували епос Гільгамеш, який, до речі, був написаний жінкою. Ну і так далі. На нашій же території самі древні люди, які обнаружені, це люди так називаємої ямної культури. Тобто це така яйцеобразна яма, в якій на спині у позі ембріона лежить покойник. Именно по типу захоронення їх і назвали люди ямної культури. Жили вони тут за тисячу год до приходу скіфів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому году між шахтою три і дев'ять десять на полі велися розкопки, Дніпропетровська експедиція від музею Яворницького. І я їздив туди до них і допомагав робити ці розкопки. Цікаво те, що древнє кладовище цих людей, вони випалювали все це дровами, тому що на розрізі видно, що попіл по всьому периметру кладовища. А кладовище таке здорове.
Но пізніше скіфи теж почали ложити своїх покойників сюди. Тільки не царські скіфи, а, значить, більш прості. Я участвував при вскритті двох скіфських могил і нескольких могил людей ямної культури. Значить, там, де були скелети людей ямної культури, нічого не було. От, от, в одній ямі була, значить, був предмет, похожий на ніж, але він, одна ржавчина осталася. В другій ямі була жінка, і там була така ступка біля неї. Ну, можна в ній було товкти зерно. Більше нічого. Могили ж скіфів. Ну, коли вскривалися, знаходився дромос, значить, це спуск під тридцять градусів, а там видовбана в глині дужка, як у погрібі під картошку. І в цій дужці, значить, лежали покойники. Всі були розграблені. Як казав начальник експедиції, скіфи грабили їх самі. Ну, а оскільки скіфи не були не дуже знатні, то там особо такого, навірно, і не було. Ну, такого, як знайшли в Товстій могилі. От. Значить, на території Красногригоровки, в центрі села, є захоронення епохи бронзи. Де воно знаходиться, я вам не скажу, ну, щоб не перекопали всю гору. І там, де знаходиться заправка письменного, там є Турова могила, ми на неї кажемо. Це могила, ну, нікопольські історики склоняються, що це все-таки не бронзовий вік, а все-таки епоха скіфів, який, до речі, розграблений. Копав цей Турову могилу, копав я у віці тринадцять років, і що я там, і я там дещо знайшов. Це буде віддільний розказ. Сьогодні ж, по традиції, я вам должен розказати, а що ж було до того, як тут появилася Красногоровка. І так ми переходимо в нашу еру, коли вже скіфи відсіль пішли, і пішли відсіль кімерійці, і в четвертому віці в нас появляються племена тюрків. Значить, був Гунський союз, Атіла, вони кошмарили всю Європу, значить, питалися йти на Рим, потім передумали, в конце концов на Каталуанських полях, це під Італію туди, їх розбили римляни на голову. Після цього вони, так сказати, успокоїлись і Європу перестали кошмарити. А в нас осталося. І повість временных лет, вона, собственно говоря, починається з того, як Олег прийшов до Києва а, і питає, а ви кому дань платите? А вони кажуть, а ми хазарам платимо дань.
От. І, значить, Олег каже: все, хазарам дань не платите, я ваша криша. Ну там примерно так, це ще, знаєте, утрировано. От. Но була Хазарія, ви помните. Так хазари і є тюрки. От. Оттуда в нашому язикі дуже багато тюркських слов в українській мові. Ми ж просто, ну, привикли вважати їх своїми. І не тільки в нашій, і в русській, і в нашій мові, і в мові євро. Навіть в Англії спеціалісти насчитують більше чотирьохсот слов тюркського происхождения. Ну, а наші такі слова, значить, баштан, тютюн, люлька, козак, килим. А це все тюркські слова. Ну, а епоха вже Київської Русі, ну, ви знаєте, що воювали там і печеніги були, і половці, і берендеї, і всякі-всякі, і другі. І останні, хто до нас прийшов, це монголи. Вместе з многочисленними другими монголоїдними племенами. І так, якщо ми станемо з вами на порозі універмага Стояна і подивимося через, через море, то ми там побачимо Запорозьку АЕС. А триста років назад, де юре і де-факто, це була земля Кримського ханства, а конкретно Едічкульської орди. Тобто в тисяча сімсот двадцять четвертому году. Ну, ви скажете, так де той Крим, а, а при чому тут, а як це? Тому треба трошки розказати. В тисяча двісті двадцять першому году монголи завоювали Середню Азію, часть Персії, Ірак і Сірію і через Кавказький хребет вийшли в Приазовські степи. Тут-то і случилася битва на Калки. Навірно, ви чули про неї, яку ми, слов'яни, позорно і бездарно програли. Ми ще не знали, що таке монголи і що це за сила. На самом деле це була лучша армія мира на те время. Ну, монголи битву виграли і пішли. Но перед тим зайшли в Крим, дійшли до Кафи. Значить, кримчан було небагато, вони ніякого сопротивлення не оказали, і вони їх просто присоединили до себе і оставили там свого намісника в городі Кирим. І з того времени Крим почав називатися Кримом, а до того греки його називали Таврика. В тринадцятому векі, після того, як монголи покорили Русь, Причорноморські степи прийшли орди во главі із Ногаєм. Знаменитий князь Ногай, чули, наверно. От з цього время вони й жили там е, до тисяча сімсот сімдесят четвертого года. Тобто довго, п'ятсот год. Ставка Ногая була в Болгарії. А оце він все контролював вместе з Кримом і ці причорноморські е, території, входя в состав Золотої Орди. В тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятому году Золота Орда розпалася на несколько ханств. І Крим одійшов одней від Золотої Орди трошки раніше. Таким образом получилося Кримське ханство. Самі кримські татари, вони завжди жили в Криму, і їхній етнос вообще дуже древній і починається до, за півтори тисячі років до нашої ери. А от орди, які кочували при Чорноморських степах, були монголоїдами. До кримських татар примкнуло чотири орди, які і раніше кочували по причорноморських степах. Це були буджаки, джамбуйлуки, едічкулі і едісанці. Едічкулі – це якраз ті, хто жили якраз там, де АЕС. А що ж на ліву сторону? Якщо ми підемо вдоль Дніпра, то ми будемо йти аж до самого Дніпропетровська і там попадемо у крепость, яка називається Козацька, яку построїв Гійом де Боплан в тисяча шістсот тридцять п'ятому году за гроші польського, польської казни. Крепость була построєна для того, щоб контролювати степ, передвиження татар і турок, тому що Османська імперія заходила на територію нинішньої України. І са, са, сама северна точка Османської імперії – це город Балта, це північ Одеської області, примерно на одній лінії з Нікополем. Що ж тут було? Були тут козаки. Діло в тому, що коли образувалось Кримське ханство, через вісімнадцять лет в порту Ялти стали воєнні турецькі кораблі. І оскільки при хану Ногаю у Крим прийшов іслам, то вони були по вірі одинакові і, собственно, і по язику дуже похожі, бо вони тюркоязичні.
І е, кримські татари прийняли турецький протекторат. Це такий вид автономії. Трохи пізніше турки почали двигатися по западному, по западному побережжю Чорного моря, завоювали Болгарію, завоювали Трансильванію, Румунію нинішню, вийшли в Одеську область. Молдавія пішла під протекторат, їм молдаван було небагато, їм не було куди діватися. І вони, значить, Одеську область, Ніколаївську, Херсонську і продвинулися аж до Балти. Последнє продвиження турок, турки питалися зробити в кінці сімнадцятого століття, значить, в тисяча шістсот вісімдесят другому году вони питалися взяти штурмом резиденцію українських гетьманів Чигирин. Перший штурм у них не вийшов чотири года до того, а потім вони вернулися, привезли осадну артилерію. Бачачи, що проти осадної артилерії устоять було невозможно, козаки, гетьманом тоді був Іван Самойлович, і руські воєводи зірвали цитадель, забрали всю артилерію, зрили всі, значить, вали, все, що можна спалити, спалили, все, що розвалить, розвалили. І пішли на лівий берег. І турки постояли, постояли, а брати нічого. З того, з тої пори резиденцією українських гетьманів став город, город Батурин. А де ж Красногригоровка? Вже ж ви будете мене питати, де ж наша Красногригоровка? А її ще нема. Ну, ні, кой-хто питається мені розказати, там ми п'ятсот років назад существує. Ні. Значить, і нікопольські історики, і я, значить, ми вважаємо, що образування село десь крайній ранній срок — це тисяча вісімсот сорок п'ятий год. Чого так? Того, що тут було пограниччя, опасна зона. Тут все время шмигали сюди-туди ці татари. Тобто поселитися тут — це для того, щоб тебе через день-два скрутили руки і повезли в Кафу продавати. Тому люди боялись тут селитися. Но на початку вісімнадцятого століття турки, татари значительно ослабли. І вже не так страшно було селитися тут, це перше. Но все одно люди боялися. А була така вещь, яка називалася Область війська Запорозького. Область – це земля, яка була дарована спочатку польськими королями, а потім підтверджена руськими царями. Тобто земля була, а робочих рук на ній не було. А без рук, ну, земля ж без рук ніяк не дасть ніякої прибыли. Поэтому козацька старшина починає активно залучати людей для заселення цих територій. Після того, як Кримське ханство було присоединене до Російської імперії, мало-помалу османів почали е, видавлювати із е, території нинішньої України, а саме Херсонська, Ніколаївська і Одеська область. Тобто перве, первим була взята крепость Акерман, це Білгород-Дністровський, потім була взята крепость Хаджибей, нинішня Одеса, і, наконец, в тисяча сімсот дев'яностому году війська Суворова взяли Ізмаїл і таким образом видавили турок за Дунай. А де ж козаки? Спитаєте ви. Їхня пряма обов'язаність була охрана границь. Козацькі паланки стояли від Дністра і до Бахмута. За це вони получали гроші. Раніше це були гроші польської казни, а коли прийшла Російська імперія сюди, це були гроші російської казни. Оклади їхні соответствовали табелі, російської табелі о рангах. І кожний козак, согласно свого звання, яке він був записаний, получав зарплату. Петро Калнишевський був генерал-лейтенантом Російської імператорської армії і получав соответствующий оклад. За взятие, за, за взятие Крима, за Кримську війну, за взятие Крима, коли присоединили Крим, він получив орден Андрія Первозваного і приличну денежну премію. Ну і всі козаки були преміровані, тоді був такий порядок. Кошевий атаман Петро Калнишевський, який став кошевим в тисяча шістсот шістдесят четвертому до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, при йому, значить, було створено сорок п'ять сіл і чотири тисячі хуторів. А після підписання Кучук-Кайнарджийського мира тисяча сімсот сімдесят четвертого года, коли Кримське ханство було приєднано до Російської імперії, сюди хлинув поток людей. Ще существувала ціла государственна система для того, щоб переселити е, оці пустуючі землі, тому що земля без людей – це не земля.
Та й защитити її трудно, як на ній ніхто не живе. Поэтому там і гроші давалися, і подйомні, і другі всякі фокуси. Тобто наша Красногригоровка появилася реально в середині тисячу, в середині вісімнадцятого века. Ну, на цьому все сьогодні. А в следующий раз ми з вами роздивимося перше письменне свидетельство е, того, що существує село, і существує його громада, і существують його очільники. Пока. Будьте здорові. Остальне купите за гроші, ви, ви ж знаєте.